Друзі, шок новини. Польща робить проїзд громадським транспортом безкоштовним для всіх. Автівки на зиму можна продавати. Все одно не буде як їздити. Нові зміни в правилах дорожнього руху, нові штрафи і про все це докладніше в цьому відео. Отже, розпочинаємо. Потяги та автобуси Польща хоче зробити для всіх безкоштовними. шістнадцятого вересня у Варшаві розпочнеться щорічний європейський тиждень мобільності. Завершиться він днем без автомобіля, який проводять двадцять другого вересня. Цього дня мешканці міста активно захочуть користуватися громадським транспортом, пропонуючи безкоштовний проїзд. Тепер щодо зими та чому взимку весь транспорт Польщі може просто стати. Через бойові дії в Україні зупинилося державне підприємство «Артемсіль», яке забезпечувало потреби Польщі сіллю для посипання доріг. Весь транспорт реально може стати взимку, і це не жарти. Польща навіть шукає цей реагент в Африці, ну але поки що марно. Стосовно нових правил дорожнього руху і нові штрафи. Отже, найпростіше, передусім жодних наклейок. З четвертого вересня двадцять другого року при реєстрації авто водіям не потрібно буде купувати картку та наклейку. У вересні очікуються зміни щодо тротуарів. Є версія, що він буде призначений лише для руху пішоходів, але й паркування на ньому теж не виключають. А тепер про найважливіше. сімнадцятого вересня оновиться калькулятор штрафних балів. За один контроль можна отримати п'ятнадцять балів, і це тільки за одну провину. Максимальне покарання передбачене за ненадання пріоритету пішоходам, відсутність е, зупинки для перевірки та втеча, спричинення дорожньо-транспортної пригоди, керування транспортним засобом у стані алкоголю або наркотичного сп'яніння. Більше того, від сімнадцятого вересня двадцять другого року змінюється термін давності для штрафних балів. І рахуватиметься він не з моменту вчинення правопорушення, а з дня сплати штрафу. До того ж, штрафні бали знімуть лише через два роки з дати сплати штрафу. Пройти курс, зменшуючи їх кількість, буде неможливо. І на сам кінець у вересні двадцять другого року передбачають подвійні штрафи для рецидивістів. З водіїв, які двічі протягом двох років скоїли грубе порушення, стягуватиметься подвійний розмір штрафу за правопорушення. Наприклад, ненадання переваги пішоходу коштуватиме не півтори тисячі злотих, а три тисячі злотих. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк і напишіть обов'язково про це в коментарях.